Виїхав на зустрічну і влетів у мікроавтобус із пасажирами. Півтора роки доводили вину водія, котрий спричинив моторошну аварію біля села Софіївка на Горохівщині. Тоді семеро людей опинилося у лікарні, четверо у вкрай тяжкому стані. У людей були черепно-мозкові травми, переломи, їх витягали із розтрощених автомобілів. На щастя, усі вижили. Нагадаємо, у серпні дві тисячі двадцять першого керманич Б М В близько п'ятої ранку їхав зі сторони Львова до Луцька. На дорозі був густий туман, але водій легковика, вочевидь, вирішив обігнати попутну автівку і виїхав на зустрічну. Потерпілі кажуть, що після аварії водій легковика навіть не компенсував витрати на лікування. В суді він визнав свою вину, розкаявся і просив суворо не карати. І ті таки сильно не покарали. Спочатку лучанину присудили чотири роки ув'язнення і тут же реальний термін змінили на умовний – три роки іспитового строку. В апеляції такий вирок залишили в силі. Змінили лише термін заборони керування автомобілем. Замість одного року присудили три. Прокурори та один із потерпілих пішли вже до Верховного суду. Там вирок скасували і повернули справу на повторний апеляційний розгляд.